Ще раз добренького дня. Я вже в теплиці, потрошки все пополивала, бачите, все пополивала, цю молоденьку редисочку також. Вона вон вже розложується, думаю, вам видно. Е, Полила, пішла в теплицю, взяла, ой, пішла в літню кухню, взяла, я могла б її тут підігріти, в мене світло є. Е, Тепленької води, там в мене бойлер є, полила. І по другому разу я пролила сьогодні, не по другому разу, перший раз після теплої води я полила е, мастер двадцять двадцять двадцять. Квіточки трошки вже більшають. От, отака краса. Набрала водички, он тут теж полила. Тут так трошки, як буде копатися, то воно обсипеться більше. А ці не змогла зробити, тому що забула в хаті ножиці, щоб перерізати. Всім гарного дня і мирного неба.